Сьогодні ми будемо вивчати склад індивідуальної аптечки бійця, який використовується в бою.
Так вивчають модуль «Тактична медицина» з предмету «Захист України» одинадцятикласники на базі ліцею «Сокіл» у Кропивницькому. Сюди на уроки приходять раз на місяць. Цей ліцей є базовим з викладання предмету «Захист України» для учнів шести міських шкіл.
В нашій країні зараз війна, і треба вміти надавати домедичну допомогу в наш час.
Цьогоріч в українських школах запроваджують оновлений навчальний курс «Захист України» і створюють осередки для його вивчення, говорить керівниця обласного департаменту освіти Ельза Лещенко.
Зміст навчального предмету «Захист України», він змінюється, він розширюється. Тому держава, зокрема МОН, вирішив, щоб розширити зміст предмету навчання «Захист України», потрібно і розширити форму проведення занять цим предметом. Один із чинників осучаснення, більш модернізований предмету – це патріотичне виховання учнів на прикладах сучасних героїв України.
Говорить, осередки створюються в школах, де є понад вісімдесят учнів десятих-одинадцятих класів та в професійно-технічних училищах та коледжах, якщо в них навчається не менше ніж дві сотні. Всього в області буде п'ятдесят один осередок, кожен розрахований на п'ять-десять закладів.
Якщо ми візьмемо п'ятдесят один осередок, то це тридцять три осередки в школах громад Кіровоградської області, тринадцять в закладах професійно-технічної освіти, чотири в закладах фахової передвищої освіти і один у закладі загальної середньої освіти обласного підпорядкування.
У Кропивницькому облаштували чотири осередки викладання захисту України. Ліцей «Сокіл» – один із них. Так заклад працює з дві тисячі чотирнадцятого року, розповідає директор Сергій Сторчаус.
Працюємо за оновленими програмами, які зараз дозволяють працювати за модулями. десятий, одинадцятий клас по шість модулів різних напрямків, різного профіля. І якщо раніше один вчитель викладав, наприклад, у дівчаток медицину, а у хлопчиків, значить, і стрілецьку підготовку, тактичну підготовку, то зараз діло в модулях за гендерним розподілом немає. Навчаються разом і хлопчики, і дівчатка по підгрупах і вивчають одночасно і хлопці, і дівчата, і медицину, і тактичну, і стрілецьку підготовку, і вивчають Б П Л А, дрони.
Як надавати медичну допомогу, вивчатимуть поглиблено, розповідає вчителька Марина Чайковська.
Повністю відрізняється програма, яка була рік тому і яка є зараз. Зараз вона спрямована саме на меди-, медицину в бою, а саме тактичну медицину.
На облаштування осередків витрачатимуть гроші з державного та міського бюджетів.
З державного бюджету як освітня субвенція на, значить, придбання передбачена на чотири заклади п'ять мільйонів двісті шістдесят чотири тисячі і передбачено відповідно фінансування закладів два мільйони двісті. Це міський бюджет, це співфінансування, тобто всі субвенції вони надаються з співфінансуванням. Тобто Міський бюджет додав тридцять відсотків до цієї суми п'ять мільйонів двісті, і зараз проводяться закупівлі.
Всього на облаштування п'ятдесят одного осередку для вивчення предмету «Захист України», за словами керівниці облдепартаменту освіти, Кіровоградщина отримає шістдесят один мільйон чотириста тисяч гривень. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.